Всім привіт! Це знову я, Олександр Васильєв. І сьогодні ми будемо ставити виноград на ізюм. Ну, як ви бачите, це у нас Аватар. В цьому році він у нас сигнальні грудочки були, цукру набрав мало. Ну, ми його поставимо на, ну, це ось кишмиш ще Юпітер, зірвав я те, що залишилось. Ну, а за основу у нас буде кишмиш Нептун, американська селекція. Тут я вже поставив водички. Будемо грудочки опускати в водичку, в якій буде розтворена сода. З розрахунком 1 літр чайна ложка соди. У нас тут скільки? Літри півтори води. І ще трішки. Судочки. Побовтали трошки, да? На трошачок стече водичка. І будемо обривати ягодки і закладати. А для чого сода? Для того, щоб шкірка трошки потріщала, відкрила свої пори і він швидше вийде туди волога. Гарний виноград. Хто не знає, вкус яблука.
Мене не знімали.
Поки вкладаються ягоди, покажу кишмиш Аватар. Це кишмиш Аватар. В руки воно непонятно. От моя з лінієчкою взяв, перекладу сам більшу ягодку і подивіться її розмір. 6 сантиметрів.
Немає там шести.
Та є.
5. Ти ж на нуль не положив.
Так, тут 5 з половиною.
Ну, це поменше. Ну, а це саме більше. В районі 6 см. Має чуть-чуть не вистачає. І судочок поповняється. І скоро буде також закладатися кишмиш аватар. Ми будемо закладати його цілим. Розрізати, як деякі розрізають, не будемо. Буде ціляком ягода лежиться.
Чи судочка не видно.
А тим часом другий судочок поповнюється. Три ягодки 36 грам. Ось і другий судочок заповнений. Ну, а це кишмиш Нептун. Три ягодки 21 грам. Ягідки аватара трошки більше, ніж спічний коробок. Коробок у нас 5 см, аватар трошки більше. А це кишмиш Нептун у розрізі. Без кісточок. Закладка аватара на сушку.
Стій.
Ой, який гарний.
Той покладемо без соди. Той.
І ще один четвертий судочок, гарненький, різнокольоровий, заложений. А це у нас вже байконур. Невеличкі гроздочки були, залишилися. Рішили його відправити теж на ізюм. Косточка міленька. Ми вже сушили. Зараз я вам покажу вже готовий ізюм, який ми сушили байконура. Ось такий в пакетах. Теж дуже добрий. Ну і от пакет білими грибами. Теж сушили в сушилки. Ну, оцей весь байконур. Судочок буде наполовину заповнений. Ну, а цей ізюм, який ми вже насушили. Оце ізюм із кишмиш століття. Тут кишмиш Юпітер. Оце я вам показував байконур. Лучистого кишмиша є. Що у нас ще є? А, Велес. Ну, основа кишмиш Юпітер. І трішечки разного.
3 кілограми. Юпітера у нас.
А, Юпітера тільки 3 кг Юпітера. Ну, а остальний
Не важили.
Не важили. І ставимо температуру градусів на 70 і сушимо до повної готовності. На ніч ми відключаємо сушилку. І так вона сохне дуже швидко, особливо після обработки содою.
В процесі сушки забув розказати, що судочки міняємо. Нижній судочок переставляємо вверх, а верхній вниз, бо внизу сухіший, а зверху сиріший виноград. Воздух вже пішов, сушка почалася. Дякую всім за увагу. Сьогодні було 11 жовтня 2022 року. Виноград був зірваний сьогодні. Всім пока.